Коломийщину відвідали представники освіти Хустського району Закарпатської області. Візит відбувся в рамках всеукраїнської акції «Нові стандарти. Нова школа». Ініціатором заходу виступило Міністерство освіти та науки України. Освітяни Закарпаття побували у методичному центрі та відвідали Нижньовербізьку і Спаську школи. Детальніше про візит закарпатців Богдан Малецький.
Коломийщину та Хустський район вже давно пов'язують дружні стосунки. І плідно вони розвивалися саме в галузі освіти. Тому делегація хустських педагогів на чолі з начальником відділу освіти Павлом Русиним з задоволенням приїхала до столиці Покуття. Головний освітянин Хустщини каже, що нашим вчителям є що показати його колегам.
Хустський відділ освіти хоче поновити співпрацю з Коломийським відділом освіти. Співпраця між освітянами – це наша мета. І добре, що цю мету нашу відчуло Міністерство освіти, і воно запропонувало для всієї держави, значить, такий обмін напередодні нового навчального року у рамках програми «Нові школи, нові стандарти, нові школи», з тим, щоб працівники відділів освіти подивилися, оцінили себе і подивилися, як інші працюють, яка готовність шкіл. В рамках цього, крім того, особлива увага приділяється під час цього ознайомлення, це значить, умовам навчання і виховання першокласників, які з цього року починають, значить, вступають у такий для них нові державні стандарти викладання у початковій школі.
Погоджується з ними Марія Болидзюк, виконуюча обов'язки начальника відділу освіти Коломийської районної державної адміністрації. Вона розповіла, що сама неодноразово бувала у Хустському районі, вивчала їхній досвід, тому з впевненістю може сказати, чого варто показати гостям із Закарпаття. У нашому районі колеги з того боку Карпат відвідали Нижньовербізьку та Спаську школи.
Ми плануємо поділитися всім, що ми маємо найкраще. І нам дуже приємно з того, що Павло Павлович знає наш район 9 років назад і зможе порівняти, який прогрес у нашому районі, як ми пішли вперед, чи ми стоїмо на місці, чи в нас відбуваються якісь перетворення, особливо у школах, як ми займаємось вихованням і навчанням дітей.
Хустських освітян вітав також і голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич. Він побажав педагогам плідної роботи. Очільник району запевнив, що дружні стосунки будуть розвиватися і надалі, а обміни делегаціями приноситимуть користь освіті обидвох районів.
Район у нас не малий, у нас район великий. Вам розкажуть більше, розкажуть наші люди, які є працівники управління освіти нашої Коломийської, про наш край, покажуть наші школи. Я знаю, що у вас є що показати, дуже багато є показати. У вас хороша область, гарна область. Думаю, що люди поїдуть до вас і подивимося, як ми працюємо. У вас щось навчимося, ви в нас повчитеся і будемо з вами дружити. Хай нам щастить всім разом, мати задоволення від того, що ми є нормальні, відповідні керівники і жителі такої держави як Україна.
І мати задоволення. Так.
А того дня на Прикарпаття приїхали не лише хустяни. Відвідали нашу область делегації всіх районів Закарпаття. Ввечері в обласному центрі підвели підсумок всеукраїнської акції «Нові стандарти. Нова школа». Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».